Роман Петрович знову після проведеної операції. Його чекають пацієнти, їх щодня більше сотні тих, кому діагностують онкоурологічні хвороби.
Це кількість занедбаних випадків. Це досить велика проблема, з якою ми стикаємося щодня.
Рак передміхурової залози ніколи не був рекордсменом серед переліку онкохвороб, розповідає директор Черкаського центру онкології Віктор Парамонов. Втім, цьогоріч рекорди побив, обійшовши рак легенів та шлунку.
Але рак простати підбирався потихеньку. То десяте місце зайняв, то там восьме.
Причин декілька.
Чоловіки стали суттєво довше жити.
А ще.
У нас створена, давно створена мережа різних профілактичних установ, кабінетів, відділень для жінок, а для чоловіків сьогодні ну, майже нічого немає.
До того ж, додає фахівець, страх відвідувати лікарів, малорухливий спосіб життя та шкідливі звички можуть викликати хворобу. Її головне помітити вчасно, адже від цього залежить.
Якість життя – раз і на тривалість життя – два.
Роман Танасійчук розповідає, спочатку симптоми хвороби були непомітними.
Як мені сказав врач, це як собака на цепі, може сорватися в один момент та і все. І можна, ну, біди наробити.
Аби цього не трапилося, каже, приїхав сюди.
Прооперували, е, ну, все добре. Зараз там за хіміотерапію повинні назначити.
Нині п'ятдесят відсотків чоловіків звертаються із раком простати вже на третій та четвертій стадіях, розповідає лікар Роман Мораро-Бурлеску.
Ту ситуацію, яку ми маємо зараз, наприклад, держава, бо наші пацієнти досить велику кількість, майже на сто відсотків забезпечені специфічними онкологічними препаратами, то лікування пацієнта в третій-четвертій стадії складає близько ста тисяч гривень на місяць.
А коли біда таки трапилася, каже хірург, йдуть не в спеціалізовані онкозаклади. Аби подолати таку статистику, потрібні центри чоловічого здоров'я. Нині навіть розроблені проєкти двох таких.
Куди б чоловік міг піти уже після сорока років, а по деяким питанням і після тридцяти п'яти, а після сорока обов'язково, побачити фахівця, обстежитись в різний спосіб і визначити стан свого здоров'я, і так робити регулярно до закінчення життя.
Роман Танасійчук вже збирається додому, говорить, поїде з сувеніром – кактусом. Його назвав в честь лікаря Романа Мораро-Бурлеску.
Він Петрович тепер має назву.
Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.